Всіх вітаю на своєму каналі Нічний щоденник. Я стала його вести, мені стало цікаво записувати свої розклади. Ну, дещо збувається, дещо не так програється, якась частинка може е, збутися, але мені стало цікаво, ну, верніше, мене вмовив чоловік, що давай веди свою сторінку, хоча б раді себе, е, щоб прослідковувати свої розклади. І ось мені стало цікаво такий, ну я не знаю, як його назвати, цей розклад. Тобто я хочу подивитися, скільки мені буде років, коли завершиться війна в Україні. От наразі мені сорок чотири роки, буде сорок п'ять. І я хочу подивитися такий розклад. Чисто от для себе мені цікаво. Так, буде сорок п'ять, сорок шість, сорок сім. Далі не дивлюся. Так. Так, ну, на сорок, сорок шість сорок сім війни не буде точно. Так, якісь хитрі дії на сорок... О, дивіться, ак-, якась активність буде. І знов підвішений. Це, це може означати, що війна або раптово завершиться, таку вміг, активні бойові дії. Отак от тиша, хопа і тиша. Це ще може бути і в цьому році, і на двадцять шостий рік. Так. Хм, цікаво. Цікаво. То, чому цікаво кажу? Тому що я вже собі дивилася, і також випадав підвішений, підвішений. Або це заморозка війни, або це раптова зупинка бойових дій, жезл – це активність. Тому, тому я все-таки плекаю надію, що бойові дії завершаться до кінця двадцять шостого року. Ми всі це надіємося. І я дуже-дуже, тому що я дружина військового, і мій чоловік вже чотири роки на фронті. І мені дуже хочеться, щоб це все завершилось. Тому такий розклад, скільки буде мені років, походу сорок п'ять років, це на двадцять шостий рік, і все-таки війна, як показують карти, якось якимось хитрим, хитрим способом завершиться. Якась буде хитринка в цій війні. <clears throat> Ну, не війні, а от якимось хитрим способом, скажімо так, завершиться війна. Будемо надіятися, що воно так і станеться. І вона все-таки завершиться. Всім дякую, хто продивився таке відео. Воно таке досить цікаве, але мені, щось мені теж захотілося так подивитися. Дуже вам дякую. До зустрічі!